Шалом, це Славко. Любі мої споживачі, ви питаєте, де я був? Ну, по-перше, я безуспішно боровся з бідністю. Я скажу, що що лишається старому пенсіонеру, це от УЗО його навіть сорок два градуси не рятують. Але менше з тим, в нашій команді розвідників новий персонаж, і ми можемо дати вам відповіді. Я мовчав насправді не тому, що мене припекло, що замість рому довелося пити анісівку, а то, що я не міг дати відповіді на питання, котрі вас цікавлять, що відбувається, чому саме так. Нарешті я можу. Почнемо з бойових порядків, з Ордре де Баталія. Це важливо, станом на вісімнадцяте вересня є отут от трохи воно з американською ігровою термінологією, але все є. Коли ми побачимо сектори, вони тут умовні назви, ну, як ви зрозуміли, о, Омаха – це Вербове, роботи на Вербове. Стан як виглядає, ви бачите. п'ятдесят відсотків всілякі добровольці, це кількість полків, умов, п'ятдесят відсотків складають добровольці один, а бачите, вісімнадцять відсотків мотострільці складають під роботу, тридцять шість відсотків от концентрація велика є всяких спецназів, В Д В, десантури всілякої, це танки, і ви бачите, другий сектор так само в цьому напрямку, це Вугледар, де велика концентрація, теж тридцять вісім відсотків, ви бачите, всілякого спецназу, двадцять п'ять відсотків мотострільці, тридцять вісім відсотків менша частина всіляких добровольців, цікаво, і бачите, до двадцяти відсотків, до дві частини. І от третє, це, ну, ви, ви знаєте, це ж наше урожайне, ось воно, наше урожайне, власне, завітне бажання, урожайне, власне, йдеться за, так, ми за все це поговоримо, за урожайне, де концентрація зросла два, дві танкових частини, бачите, менше всяких спецназів, більше мотострільців, шістдесят відсотків. Це не, не, не так бага, не так часто ми бачимо таку концентрацію мотострілецьких підрозділів. Це явно вони пробували, знаєте, атакувати і великих результатів не досягли. шістдесят, бачите, менша, значно менша частина всіляких добровольців. Це вказує, от структури, в принципі, відповідають завданням. І оце Пологи Гуляйполя така сама ситуація. В цьому секторі так само Гольд, вони знають Пологи Гольд, бачите, так само велика концентрація мотострільців, менша концентрація. І от по цих секторах, власне, по цих ми бачимо специфікацію, спеціальність. От бачите, найбільша концентрація все ще тримається за Дніп-, за Дніпром на Херсонщині, все ще тримається, бачите, найбільша концентрація.
підрозділів. От ми бачимо, та так, те шістдесят п'ять відсотків складають всілякі добровольці, сімнадцять відсотків мотострільці, сімнадцять відсотків спецнази. Бачите, невелика кількість артилерії, три частини артилерії, бачите, тільки ми тут бачимо умов, і три частини артилерії ви бачимо так само Вербове Роботине по одній частині дронів. Отака от специфікація. Виразно противнику сил не вистачає. Що вони, власне? Вони отримують причілки. Ну, Херсон, ясно, вони утримують причілки, сподіваються, на це, на цих напрямках вони сподівалися на урожайному контратакувати, ви знаєте, не дуже їм це вдалося, збирали сили. Це от дуже цікаве співставлення, як відповідно до намірів противника, концентрація їхніх сил звідси. Це от в частинах, ви бачите, що не перевищує, де ми побачимо будь-які ділянки Херсон, територіальна оборона одинадцять, Барсів чотири, наша Вербова Роботина чотири барси, сім територіальних частин, чотири мотострілецьких, ви бачите, морська піхота, п'ять В Д В, один спецназ, один розвідка, три артилерійських. Вказують на оборонну позицію, так само вказують на оборонну позицію за Херсоном. От з цього всього ми бачимо, що склад загальний от підводеної Південного фронту сорок шість відсотків складають всілякі добровольці воєнного часу формування, двадцять вісім відсотків складають мотострільці, двадцять чотири відсотки спецнази, три відсотки танки складають. Отака от картина по підрозділах, по основну, по, основ, по, по частям, тут не різниця, тут за основний формат за часті йдеться, російською треба говорити за часті йдеться. За невелику підтримку дронів. Отака от картина, до неї ми ще, може, будемо повертатися. І зараз поговоримо за артилерію. Ось, власне, за бойові дії, ви знаєте, на південь від Бахмута. Тут структура дій української артилерії, бо ви питали, чому саме так відбувається, що з нашою артилерією відбувається, що нібито вона вглиб працює, це от успішні дані аналізи артилерійського вогню контрбатарейного, накриття різними засобами ворожих артилерійських засобів. Бачите, отут от в районі Веселої долини, сюди далі вглиб ворожого запілля. Новозванка, ось удари, ось удари по Воздвіженці. І відстань в кілометрах, глибину показує враження за сорок кілометрів, показує глибину вражіння ер ес зе о, глибину вражіння українською артою. Наче все добре, але з іншого боку виникає питання, а чому тоді безпосередньо коло фронту ми не можемо розібратися з ротним опорним пунктом? От бачите оцю от картину, ще раз я вам нагадаю, ось цей ротний опорний пункт, і нічого з ним зробити не можемо, бо звідси знову, знаєте, були атаки, знову з цього напряму противник атакував, ми атакували, як ви знаєте, на Копані, так само на північ на Новопокровку. Вони змінили певні частини, перекинули сто восьмий на північ за Вербово. Ці дані. Це от, значить, можна говорити за лінію оборони територіальних більше сил, за лінію оборони мотострілецьких. Слухайте, щось наш, втомився наш новий розвідник, але я скажу, ідеально пасує до, до нашої робочої. Це от мотострільці, це територіальні. Це от вказує на що? Це я вам просто нагадав ордери де баталії, і ми зразу переходимо до відповіді на питання. Ось виробництво боєприпасів. Воно цікаве, це як починалося. Це розход, ви бачите, боєприпасів, це виробництво до одного мільйону дві тисячі двадцять другого року росіянами. Це роз одинадцять, бачите, баланс був п'ятнадцять до п'ятнадцяти мільйонів вони вистріляли, одинадцять було у них в мінусі, один мільйон, тут двадцять третього п'ять і вісім, полтора мільйона виробництва, нуль цілих сім їм не вистачає. Це от шкала падіння боєприпасів, але це все добре. За російський розход, ви бачите суточний розход, як спадав російський суточний розход, другий квартал, третій квартал. Тут, в принципі, зростання було і, ви ж знаєте, до активно вела боротьбу Україна, поки не перестала вистачати в другому кварталі боєприпасів, потім в третьому теж, двадцять другого потім почало спадати. Тут інше цікаво. Це от різні оцінки вистрілів російської, різні джерела вистрілів, на чому підлягають. От зараз, бачите, ну я б на Міноборони не полягав, я більше полягав на дані НАТО, на тому, що тут може воно десь двадцять тисяч, в принципі, я з цим згоден, але я не згоден з, з українськими даними, власне, ось отут от так от розглянемо, з тим, що у нас зріст в третьому кварталі до восьми тисяч на день пострілів, я в це не вірю, в принципі, тому що якщо було, вказували до п'ять, три тисячі, п'ять тисяч вказували розход в другому кварталі, то таке зростання може десь по якихось днях і було, ну, але я, в принципі, в це не повірю. Не, не мав настільки боєприпасів, тому що ми самі бачите, що не тільки артилерійські ствольні системи, але і ер ес зе о не можуть виконувати завдання підтримки в с-, буквально на фронті, що вогонь сконцентрований, ви самі бачили, на контрбатарейну боротьбу, заточені вони всі на контрбатарейну боротьбу. В принципі, це вірно, але задачі безпосередньої підтримки ми самі бачили, що хромають. Де тут наша карта? Ось ви бачили, що якщо з ротним опорним пунктом не розібралися, то що говорити?
Тому, в принципі, ми будемо виходити з більш критичних цілей, що вісім тисяч – це те, в чому нас переконує пропаганда, але десь, може, це було тимчасовий розход, котрий, в принципі, вичерпався. Тут нам кажуть, що почали вичерпуватися україн... американські західні боєприпаси. Можливо, але давайте як цю цифру якнайбільшу сприймати і між трьома і восьмью тисячами десь будемо знову виходити на п'ять тисяч в нашій оцінці розходу боєприпасів. Те, що вони в четвертому пересічуться, я не готовий про це говорити. Наскільки... Давайте вірити, що десь десять тисяч вони зможуть дати на день. Ясне питання, по яких цілях, і зменшується ж кількість стволів, в принципі, у них. Так що я би такого сміливого спаду до семи тисяч не бачив і підйому нашого виробництва. Чому я не бачив? То що ви тут уже, мабуть, бачили, це проскальзує підтримка, військова допомога С Ш А, і ви бачите, що і що серпень, що вересень, ця допомога не дуже великою була, що наш наступ не дуже вони підтримували, що їхня критика нашого наступу носила також і матеріальний характер, а ось може це все вам показати. Ось така от ситуація, з якою я вас ознайомив. Що значить вам треба зрозуміти? Що перспективи в них не дуже, що чим далі, тим більше їхніх військ буде з воєнного часу всіляких формувань, але вони все ще спроможні затачувати свої угрупування, окремі, ви бачите, під окремі завдання. Зараз вони вже лише на одній ділянці Урожайного зосереджували танкові війська, зосереджували мотострільців. І на сусідній ділянці в районі Пологів теж було зосередження. А в обороні, цікаво, ви помітили, що де вони планують наступати, вони полягають на мотострільцях. Ну, от взяти Урожайне, Пологи. А де вони збираються оборонятися сильно, вони полягають на спеціальних своїх силах. І так само, що не скрізь у них висока концентрація, на жаль, їхніх частин мобілізованих, всіляких добровольців воєнного часу формувань. Все-таки диференційованість зберігається і зберігається сильне угрупування за Дніпром. Це двояко, може, перше, вони можуть спробувати, а по-друге, вони можуть спробувати відбити нас від Дніпра. Ну, це все ще лишається великою загадкою, ці плани, тому що сплетні воєнні йдуть, але я нових воєнних сплетень за можливі операції через Дніпро їхні і наші не бачив.
Тут ми маємо втішатися, що нас не посунули. І починати під, ну, тут от є невелике просування на півдні Дніпро, але ви бачите, що тупик очевидний, що без матеріал шлях, без проламання матеріальними ресурсами, які нанесення ударів, ми не дуже можемо піднятися, але ж який тут може бути матеріал шлях, коли отака от допомога нам іде. Тому будемо втішати себе ефективністю нашого контрбатарейного вогню, але втім, противник теж достатньо ефективний, і чи зберігається вигідне для нас співвідношення більше, ніж два одного. Втрати їхніх стволів мають бути більшими, ніж два одного до наших. От наскільки це буде зберігатися, ця вигідна. І останнє, що я хотів вам показати, оце, що мене особливо задрало, або це якась геніальна операція С Б У, або я підозрюю, що наші енергетики ніхрена не робили, тому що пройшовся розвідкою по вакансіях цього от енергетичної компанії Дніпровської. Вони щось там вказують і склади в різних містах, де їм потрібно, і цехи вказують адреси, де їм потрібні робочі. Я там Павлоград подивився, Кам'янку. І вони так успішно показують адреси, куди з'являться, де там потрібні складські робочі, де там кабеля, де там плотники. Так що майстерні, склади можна цілком встановити хоч би по потребі робітників. Та і я не думаю, що старі довоєнні місця розташування, принаймні їхня нефтобаза, не хочу показувати, їхня нефтебаза лишилася, ясно, що її продають, вона не чинна, тому я її хотів вам показати. На тому самому місці я боюся, що ніякого розсередження ресурсів наших енергетиків не відбулося. Або це якась геніальна операція С Б У, але як це можна підтвердити, це ж теж треба изображать і на местности пожары, изображать, це ж треба декорації делать, а делать декорації во враждебной обстановке юга українського, коли противник стучить, коли всі, всі, какая разница, любители русского мира охотно настукивают, це ж треба конспіративно робити, оці всі імітації пожеж, імітації знищень, так як чому британцям легко було імітувати знищення? Не було прямого доступу ворожої розвідки, не було нормальної аерофотосйомки, що там пролетить, зніметь, не було, агентура була під контролем, а у нас ви бачите, що кожен з легкостью може настучать блогеру русскому и излить свою ненависть, я скажу, к этому отечеству. Ну, те, що інша справа, що це отечество таки заслуговує на розлиття жовчі по ряду причин і в мене. Але ми про це говорити не будемо і втішимося ефективністю нашої контрбатарейної боротьби і тим, що противнику теж не перелівки, отак от виглядає його, а на... скажу, що ми встигли до війни відремонтувати вісімсот танків, між іншим. Україна має великий заділ, ми змогли із колен підняти до війни вісімсот танків. Це, між іншим, серйозно, це практично все, що у нас було, ми змогли підняти з колен. Отака от було наше танководство українське. Це вам наостанок. Може, колись зроблю передачу. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте обов'язково, бо це ж, це ж пить невозможно.